двадцять четвертого вересня районна організація політичної партії «Рідне місто» затвердила виборчу програму та висунула кандидатів в депутати районної, міської та сільських рад. Серед майбутніх народних обранців чимало відомих особистостей.
Виборчу програму представив кандидат в депутати до обласної ради від політичної партії «Рідне місто» Олександр Гаркавенко. Команда «Рідного міста», яку очолює відомий на Полтавщині політичний громадський діяч Олександр Удовиченко, ставить за мету об'єднати зусилля всіх конструктивних сил для забезпечення гідного життя місцевих громад. Тож в основі стратегії змін – розвиток економіки районів, місцевого самоврядування та соціальної сфери. Серед кандидатів в депутати міської ради когорта відомих підприємців – Віктор Приходько, Олександр Конопльов, Олександр Снаговський. Поряд з ним краєзнавець Олександр Рудковський та учасник АТО Ігор Грушко. У списку кандидатів Микола Дубров, а також діючі депутати міської ради. Депутатами районної ради від політичної партії «Рідне місто» мають намір стати Олександр Гаркавенко, Олександр Ящик, В'ячеслав Лущик, Василь Донченко, Ніна Холодкова, Сергій Шустів, Микола Бобир, Анатолій Дащенко, Олег Тристан та Богдан Дубецький. За кожним з цих прізвищ реальні справи, життєвий досвід і прагнення покращити рівень життя Пирятинської громади.